Понад мільйон осіб нині мають статус учасника бойових дій. Звісно, допоки триватиме війна, їх кількість лише зростатиме. В Україні ті, хто мають цей статус, можуть розраховувати від держави на певні пільги. Які саме і як їх оформити, розбираємося сьогодні. Я Марія Скиба, це програма «Є вихід» і мій гість сьогодні Михайло Лобунько, це юрист і практик військового права. Пане Михайло, доброго дня. Дякую, що прийшли.
Зичу доброго дня. Дякую.
Розпочнемо з того, хто такий сьогодні учасник бойових дій.
Статус учасника бойових дій, він визначає безпосередньо те, що особа виконувала бойові завдання на фронті. Ось, тобто це передбачає як і вогневий контакт, скажімо так, з противником, так і виконання безпосередньо завдань, які спрямовані на захист держави. І відповідно це повинно, скажімо так, підтверджуватись певними документами.
Термін, коли людина може отримати статус учасника бойових дій, це обов'язково бути на фронті місяць, рік, один день. Є визначений цей період?
Раніше так було, але наразі у нас були зміни в законодавстві. Ось, і наразі цей період не визначений, тобто це може бути, ну, скажімо, навіть один день.
Угу.
Ось. Тобто, якщо особа навіть один день була в зоні бойових дій, виконувала бойові завдання, це підтверджено, і там вона отримала поранення через декілька годин. Але, наприклад, якщо вона вже виконувала завдання в зоні бойових дій, то це вже є підставою для отримання статусу УБД. Перед тим, як, звичайно, відправляють особу безпосередньо виконувати бойове завдання, то командир взагалі його повинен вносити там в окремий наказ, тобто там буде прізвище, ім'я по батькові особи і яке бойове завдання на нього покладається. Тому дуже важливо, скажімо, для військовослужбовців, щоб, ну, не завжди це виходить, звичайно, але в ідеалі це, щоб військовослужбовці, скажімо, проконтролювали ось цей от момент, що вони дійсно є в бойовому розпорядженні, щоб це було зафіксовано, щоб їх бойовий вихід був зафіксований.
Угу.
Це дуже важливо.
Як правильно оформити і отримати статус учасника бойових дій? З чого починати?
Треба лише довідку про безпосередню участь особи в бойових діях. Якщо особа служить, в ідеалі, щоб її командир зайнявся цим питанням і направив всі документи безпосередньо на комісію, на розгляд, от, з усіма підтверджуючими документами. Це, скажу на практиці, буває не завжди. До мене звертаються загалом клієнти, у яких от якраз таки такі проблемні питання, що командир не хоче, не може, ну і так далі. В цьому випадку...
Це найрозповсюдженіша, мабуть, практика, чому є це затягування.
Да. Да, тому що є об'єктивно з цим є проблема. Тому що командири, у них є, скажімо так, інші ще додаткові повноваження, їм просто або не вистачає часу, або ще щось, ну вони просто це не роблять.
Угу.
В такому випадку особа може самостійно подати. Особа, яка звільнена з військової служби, вона повинна надати документи, які підтверджують звільнення. Ось, це по-перше. Це витяг з наказу зазвичай. Вона надає ці документи, йде в ТЦК, Надається документи в ТЦК по місцю реєстрації. Після того ТЦК розглядає ці документи, вона там пише заяву, загалом там зразок цієї заяви є в ТЦК, вони повинні це все надати. Вона це надає в ТЦК за місцем реєстрації, тобто де вона приписана, стала на облік. Після цього ТЦК надсилають ці документи в обласний ТЦК, вони їх розглядають і вже за рішенням комісії приймають ці рішення, чи надається статус УБД особі, чи не надається.
Ви сказали про те, що є різниця в складнощах оформлення, але й в часовому питанні вирішення. Скільки загалом зараз часу займає отримання статусу учасника бойових дій?
Середнє число – це трохи більше місяця. Це насправді, да, якщо розуміти, як взагалі відбуваються процеси там, ось, то це ще відносно швидко.
Ну, це швидко, так, вважається? Так.
Але я повинен сказати, що тут два варіанти. Тут або людині, от як показує моя практика з клієнтами, або людині одразу надається УБД, або ж, якщо вони затягують, то це надсилаються там адвокатські запити і так далі. Тобто ми там штурмуємо ці ТЦК, телефонуємо їм, ну, тобто не даємо про себе забути. І третій варіант – це коли ну просто взагалі ні. Ось. Тобто загалом на практиці це трошки більше місяця займає. Якщо це тягнеться, ну, скажімо, щоб люди розуміли, якщо це тягнеться більше, ніж там півтора місяця і так далі, то, скоріш за все, просто не буде відповіді, і там або заново документи подавати, або там намагатися якимось чином взаємодіяти з цими повноважними органами.
Угу. Отже, розбираємося, як отримати статус учасника бойових дій. Почнемо з того, хто може отримати цей статус. По суті, це усі українські військовослужбовці, які брали участь у обороні України та в захисті нашої держави від російської агресії. Єдина умова – це підтвердити документально факт участі у бойових діях. Отже, як отримати статус УБД? Якщо ви чинний військовослужбовець, то можете подати заявку до комісії через портал «Дія» за допомогою «Дія підпису». До заяви необхідно додати все, що може підтвердити вашу участь у бойових діях. Це можуть бути витяги з бойових донесень, журналів бойових дій, вахтових журналів, витяги з книги служб, відомості про виконання розвідувальних заходів, копія довідки про обставини травми і плюс згоду на збір та обробку персональних даних та дві кольорові фото розміром 3 на 4 в електронному вигляді. Інший варіант для чинного військовослужбовця – це надіслати заяву поштою. Якщо ж ви не знаєте точної адреси, то надсилайте свою заявку командуванню вашого роду військ або ж напряму до Міністерства оборони. Список документів той самий, як і у варіанті з Дією. Єдина відмінність – до заяви необхідно додати оригінали, а не копії ваших документів.
Тепер про те, як отримати статус учасника бойових дій особам, звільненим з військової служби. Найкраще – це звертатися одразу до територіального центру комплектування за місцем вашої реєстрації. Додаєте до заяви згоду на обробку персональних даних і два фото 3х4 на матовому папері. Представники ТЦК, незалежно від того, була заява отримана в електронному вигляді чи в письмовому, відправляють документи на розгляд комісії. Там вивчають надані документи та ухвалюють остаточне рішення. Давайте розберемося з тим, які пільги в такому разі має військовослужбовець і що дає цей статус учасника бойових дій.
Я пропоную їх розділити, скажімо так, на певні категорії, там медичні, там комунальні, транспортні, освітні і так далі.
Угу.
Якщо ми говоримо про пільги в контексті медицини, то це, скажімо так, наприклад, безоплатне санаторно-курортне лікування, ось це безкоштовні ліки за рецептами лікарів, це, відповідно, обслуговування там в державних медичних закладах без черги. Тобто це основні, скажімо так, моменти. Якщо ми говоримо про комунальні послуги, дуже багато клієнтів питають, якби, які саме знижки у них повинні бути і так далі. Загалом треба виходити з того, що загальна знижка – це 75%. 75% на квартплату, на комунальні послуги. Найбільш такі проблематичні додатково – це пільги на проїзд, насправді, щодо, ну, так звані транспортні пільги. Це пільги на проїзд, тому що особи, які мають статус УБД, вони мають право, і водії ось цих от, скажімо, транспортних засобів, там, державних, комунальних, вони повинні їх перевозити безкоштовно. Але, я думаю, багато хто з нас знає, багато є кейсів, які, як вам сказати, де...
Тому що часто це приватний транспорт, просто це підприємці, які роблять ці маршрути і таким чином обмежують там максимум до двох, до прикладу, пільгових місць.
Да. Да.
А що тоді відповідати людині, яка має статус учасника бойових дій, показує посвідчення і їй кажуть: виходьте з маршрутки?
Ну, дивіться, в законі чітко зазначено, що особи зі статусом УБД мають право на проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту.
Угу.
Якщо особі відмовляють в тому, щоб вона безкоштовно скористувалася цим транспортом, то в такому випадку це, ну, викликається поліція, і складається адмінпротокол. Ну, от таким чином це вирішується.
Ще освітні пільги.
Освітні пільги, вони стосуються насправді не тільки осіб, які мають статус УБД, а ще їх дітей.
Угу.
Це стипендії можуть бути, це може бути навчання за рахунок державних коштів. Вони можуть або повністю оплачуватись навчання, або, наприклад, оплачуватись частково. Це безкоштовні підручники, ось таким чином. Це безкоштовно, наприклад, гуртожиток. От. Причому це стосується не тільки скажімо так, як я говорив, осіб, які мають статус УБД, ще додатково їх дітей. Але це вже більше, скажімо так, пільги, які стосуються сімей військовослужбовців. Тут, по-перше, треба зрозуміти, що законодавець має на увазі під сім'єю учасника бойових дій.
Угу. Хто це?
Це неповнолітні діти, дружина або, відповідно, чоловік.
Угу.
Також це може бути непрацездатні батьки.
Пане Михайло, у нас є запитання від глядачів. Давайте спробуємо відповісти на них.
Давайте.
Отже, запитання перше. Які пільги має дружина учасника бойових дій?
Законодавець, він не розділяє саме дружину і, наприклад, інших членів сім'ї.
Угу.
Тобто, коли ми з вами обговорювали питання надання пільг саме членам сім'ї, це стосується і дружини, але якихось особливих інших пільг їх немає.
Так. Окремих немає. Чи складно оформити взагалі пільги, ті, які стосуються будь-якої категорії, про які ми поговорили?
Насправді багато хто думає, що якщо він отримав статус УБД, то якби вони повинні надаватися, ну, автоматично.
Автоматично.
Да. Взагалі оформлення цих пільг, воно повинно відбуватися через відділ сервісні центри. Як це повинно взагалі відбуватися? Особа, вона може або через сервісні центри пенсійного фонду, або, наприклад, там через особистий кабінет на сайті цього пенсійного фонду. Вона подає заяву про те, щоб її внесли в спеціальний реєстр. Це реєстр осіб, які мають право на пільги, субсидії і так далі.
Запитання наступне від нашого глядача. Чи можуть учаснику бойових дій відмовити у наданні пільг?
Відмова у наданні цих пільг, вона буде незаконною. Це те, про що ми з вами говорили, оцей от кейс про, там, наприклад, маршрутне таксі.
Угу.
Так? Тобто, якщо відмовили, то це є адмінправопорушення.
Наступне запитання від глядача. Куди звертатися учаснику бойових дій за пільгами, якщо зареєстрований він на тимчасово окупованій території? Дуже розповсюджене запитання зараз. Що робити, куди звертатись?
Немає як такої прив'язки до місця реєстрації. Тобто, це потрібно, перше, до, скажімо, найближчого сервісного центру пенсійного фонду, або ж через особистий кабінет, створити свій особистий кабінет щодо цих от надання послуг на сайті пенсійного фонду, або взагалі через застосунок Дії, але тоді треба буде оформити Дія-підпис.
Є підпис. У нас є міфи, які також часто є в соцмережах, про що говорять українці. Я вас прошу або підтвердити, або розвіяти це.
Так.
Отже, міф перший. Добровольці не можуть розраховувати на пільги учасника бойових дій. Це правда чи брехня?
Це неправда, тому що є певний перелік осіб, він визначений. Це порядок надання та позбавлення статусу учасника бойових дій.
Угу.
В цьому порядку є пункт 2, де визначається, що зазначені або добровольці ТРО, так і військовослужбовці, наприклад, які добровільно з'явилися в ТЦК і пішли по мобілізації і так далі, то вони мають право на отримання УБД.
І ще наступний міф. Учасники бойових дій, які служили за контрактом, не можуть розраховувати на пільги. Це правда чи брехня?
Це брехня. Якщо особа виконувала бойове завдання, неважливо, контрактник вона чи мобілізована, це не має значення.
Угу. Михайло, як дізнатися, чи нарахували пільги по УБД? Тобто має прийти якась відповідь, або як людина може вже це побачити наочно?
Знову ж таки, особистий кабінет на сайті Мінсоцполітики.
Так.
Тобто, якщо ви зробите там особистий кабінет, ви зможете подивитися, яка пільга вам була нарахована, коли, в якій сумі і так далі.
Угу.
Якщо особа не має можливості це зробити, це можна безпосередньо звернутися до органів місцевої влади або до вже Мінсоцполітики.
Михайло, дякую вам за сьогоднішню зустріч. Спасибі за те, що відповідали на запитання. Сподіваємося, що це точно буде корисно нашим глядачам. Михайло Лобонько, юрист і практик військового права, був сьогодні в студії «Є вихід».
Дякую.
Отже, тепер поговоримо про привілеї, які вам дає статус учасника бойових дій. Їх є кілька. Для зручності пільги для учасників бойових дій ми поділимо на категорії. Почнемо з комунальних послуг, а це 75% знижка на користування газом, електроенергією та водопостачанням. І ще одна категорія – це медичні послуги. Йдеться про безоплатне одержання ліків, щорічне медичне обстеження і, за необхідності, госпіталізація та лікування вузькопрофільних спеціалістів, у тому числі це першочергове протезування зубів. Далі пільги на проїзд. Посвідчення УБД вам дає право безоплатно користуватися усіма видами громадського транспорту, а також залізничними та автобусними транспортами приміського сполучення. Окрім того, учасник бойових дій один раз на 2 роки має право на безоплатний проїзд туди і назад залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом, або ж раз на рік скористатися цими видами транспорту із 50% знижкою. Трудові пільги гарантують збереження за учасником бойових дій робочого місця при скороченні штату працівників, а у випадку ліквідації підприємства – першочергове працевлаштування. Також ви матимете право на додаткову двотижневу відпустку. Далі так звані освітні пільги. Статус учасника бойових дій дасть вам першочергове право на вступ до закладів вищої та фахової передвищої освіти, а також вступ поза конкурсом до закладів професійно-технічної освіти. Майнові пільги дають учаснику бойових дій право отримати позику на будівництво, реконструкцію чи ремонт житла, а також першочергове відведення земельної ділянки. Грошові пільги. Учасник бойових дій отримуватиме виплати до Дня Незалежності України та за необхідності допомогу по тимчасовій непрацездатності. Крім основних категорій пільг, учасники бойових дій також мають право на першочергове обслуговування у держустановах, закладах громадського харчування. Варто зауважити, що пільги не надаються автоматично після отримання статусу учасника бойових дій, їх потрібно оформити.
Це можна зробити особисто у найближчому сервісному центрі пенсійного фонду або онлайн через веб-портал пенсійного фонду. Потрібно буде заповнити дві заяви про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг та про внесення відомостей до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги. До заяви потрібно додати копію посвідчення УБД, паспорта та ідентифікаційного коду.